Продовжуючи тему діагностики, є один такий важливий момент, який ми маємо з вами освітити. Це якраз результати діагностики. Після того, як була проведена діагностика, ми отримуємо якийсь результат, який має щось нам проговорити, просвітити. Але що має бути у висновку сенсорного терапевта? На які питання має він відповісти? В ідеалі, після діагностики сенсорний терапевт має написати у заключенні відповіді на ті питання, які були проговорені на першій батьківській зустрічі. Тобто, якщо батьки казали, що дитина часто врізається у різні предмети, пересуваючись по кабінету, по кімнаті, ми маємо обов'язково написати ті типи сенсомоторних порушень, які обумовлюють цю діагностику. Але не просто написати, що дитина врізається, тому що у нього, наприклад, диспраксія. Ми маємо написати, що дитина врізається, тому що у нього диспраксія, що було виявлено в таких-то тестах. І кількісний показник, скільки секунд, якість балів чи чогось іншого було визначено. Тоді наше заключення буде мати певну вагу. І після того, коли ви візьмете дитину в терапію, навіть якщо ви повністю не приберете порушення, яке погіршує координацію дитини, ви зможете відстежити цю динаміку. І для батьків більш зрозумілим буде, коли розписана чітко послідовність. Також дуже рекомендується у заключеннях вписувати описання і інтерпретацію термінів. Адже для нас, до нас приходять батьки, які не мають освіту сенсорних терапевтів. І більшість наших термінів, таких як пропріоцепція, диспраксія, моторне планування або ольфакторна система, або щось інше, для них є незрозумілими. Якщо ми починаємо гуглити, то якраз отримуємо якусь поверхневу інформацію, яка дуже часто не відповідає дійсності, не відповідає реальності. Тому е, рекомендовано у висновках обов'язково прописувати поняття, кожен термін, що він означає, для того, щоб вони були доступні і зрозумілі для батьків. В першу чергу, коли ми даємо зворотній зв'язок по діагностиці, ми маємо пояснити, не перелічивши, які порушення є у дитини, а те, які порушення є у дитини, як вони виражаються, як вони впливають на ту поведінку, на ту діяльність, яка є зараз, як це пов'язано з тим, що турбує батьків, і як воно може розвиватися згідно законів онтогенезу, якщо ми не будемо коригувати, і, власне, якщо ми будемо коригувати. Також ми обов'язково маємо проговорити альтернативні варіанти корекції. Тобто, якщо ми можемо надавати послуги очного характеру, як це буде, які заняття будуть, що вони будуть в себе включати, як часто і коли. Якщо ми будемо говорити про ді-, онлайн-супровід, як це можна вигля-, може бути виглядати, як організувати цю роботу. Для якихось сімей ми пропонуємо, наприклад, написання програми і супровід протягом місяця-півтора, і потім оновлення програми. З кимось батьками ми зустрічаємося два-три рази на тиждень і кожного дня в онлайн-форматі пропрацьовуємо. З кимось ми даємо рекомендації для т'юторів, для фахівців, які супроводжують дитини. А є діти, які мають певні порушення сенсомоторного характеру, але для них достатньо організувати активну моторну діяльність або творчу діяльність, яка буде компенсувати таку, ті чи інші порушення. Наприклад, якщо у дитини є питання з сприйняттям ритму, з, з ритмізацією, то можна це все коригувати і на заняттях сенсорної інтеграції, а можна з-, відпра-, записати дитину в гурток з музики, зай-, зайнятися музикою там, де буде чітко відпрацьовуватися та сама ритмізація. Якщо нам ще й зап'ястя можна відпрацьовувати, то якраз якісь клавішні або ударні, які нам за-, допоможуть оці всі стратегії відпрацювати. Тобто кожного разу, коли ми, е, після діагностики сенсор-, е, сенсорно-інтегративному підході підбираємо типи втручання, ми можемо робити не, говорити не тільки про заняття в рамках сенсорного кабінету, не тільки про заняття, які ми маємо робити тут і зараз в кабінеті. Ми можемо говорити про реком-, рекомендації для домашньої роботи, для, по рекомендаціям організації простору вдома, типів діяльності, яка буде для дитини терапевтичною. І, власне, ми можемо говорити про ті секції, гуртки, які були б комфортні для дитини. Навіть іноді, е, дуже, ну, не іноді, а дуже часто звертаються батьки перед, е, підготовкою дитини до школи за рекомендаціями, який тип школи дитині буде краще підходити. Наприклад, якщо у дитини є аудіальна гіперчутливість, великий клас для нього буде, наприклад, ну, досить важким у взаємодії. Тому такій дитині краще, наприклад, відвідувати менші класи, в яких там десять, п'ятнадцять, шестеро дітей. А, наприклад, дитина, яка має питання зорового розрізнення, доки його, його скомпенсує сенсорний терапевт, якщо це можливо, цій дитині буде важко сидіти на останній парті чи всередині класу. Для цієї дитини найкомфортніше положення в першому ряду перед вчителькою і не перед вчи-, вчительським столом, на якому зазвичай багато зошитів, квітів, підручників, тваринок чи ще чогось, все, чого принесли і відібрали у школярів. Але е, дитина має не мати яких зорових перешкод, тому що якщо дитина буде сидіти на останній парті перед дошкою, перед дитиною буде декілька однокласників в яскравому одязі, з бантиками, з блискітками, ще з чимось. Е, кожен з них буде рухатися. Дитина, доки сконцентрує увагу на дошку, от оці всі елементи, які будуть мерехтіти перед ним, будуть його відволікати. І саме через оцю особливість сенсорної обробки у нього або у неї буде знижуватися Навчальна успішність. Тобто в кожен раз ми маємо врахувати, які навчальні умови можуть бути комфортними для дитини, в який садочок дитині буде легше відвідувати, які рекомендації можна дати вихователям, викладачам, спеціалістам, які працюють з цією дитиною. То, е, так само логопед, дефектолог, корекційні спеціалісти, поведінковий аналітик, І С Д М-спеціаліст. Всі фахівці, які працюють, якщо ми маємо якісь порушення е, у, у дитини, вони можуть це враховувати так само, як і ви маєте враховувати рекомендації цих фахівців в своїй діяльності. Тому що одним з важливих компонентів, який ми можемо в результаті отримати, навіть не компонент, це важлива перепона, яка може у нас бути в результаті нашої роботи різнопланової з дитиною, тобто за різними вимогами, це поведінковий контраст, коли, наприклад, на занятті сенсорної інтеграції за дитиною постійно слідують, а на занятті там, підготовки до школи дитину тримають в жорстких рамках. І дитині дійсно не зрозуміло, чому тут я мою, ма, до мене прислухаються і я роблю те, що хочу, хоча тут спеціаліст м'яко її направляє на діяльність, яка буде для неї терапевтична, яка буде відповідати саме задачам терапії. А тут у мене є жорсткі вимоги, і я маю виконувати їх прямо одну за одну. І дійсно в якийсь момент дитина дає там істерики, уникнення, тому що мені цей метод не підходить. Тому така согласована робота спеціалістів є дуже важливим компонентом в терапії. Але все це має бути прописано у нашому заключенні. Відповідно до цих рекомендацій ми вже будемо починати готуватися, власне, до втручання. А втручання воно зазвичай починається саме з визначення цілей. І, власне, далі ми будемо з вами говорити про те, як визначити цілі і за якими принципами організувати простір кабінету.